Перед новим роком вибрати подарунок для дитини – це квест, у якому програти не можна. Тут важливо влучити у захоплення, додати трішки магії, підібрати річ, яка реально принесе емоції. Тому ми відкрили AliExpress, відфільтрували тонни випадкових товарів і зібрали десятку найбільш вдалих дитячих подарунків на 2026 рік. Лише те, що працює, подобається і хлопчикам, і дівчатам, та має шанс стати улюбленою річчю, а не пилозбірником. До того ж, перераховані моделі будуть доречні не лише на новий рік, а й під будь-яку іншу подію. Починаємо. Якщо потрібно недорогий, але справді універсальний подарунок, цей комплект наліпок із кумедними котиками закриває питання за секунду. Діти клеять їх куди завгодно: на зошити, ланчбокси, самокати, скейтборди, іграшки чи навіть новорічні листівки. У наборі до 500 штук, і кожна має діаметр приблизно 1 дюйм. Ідеальний формат, щоб прикрашати щоденні дрібниці, не перевантажуючи їх. Матеріал нормальної щільності, без слизького покриття, приємний на дотик і підходить для творчих занять, шкільних проєктів або святкових активностей. Є два типи пакування. Великі набори 500 штук приходять у вигляді рулону, а менші пласкі. Як новорічний міні-подарунок або додатковий сюрприз у святковий пакунок, працює на всі 100. Дев'яте місце зустрічає максимально простою, але дивно ефективною штукою – новорічні pop it fidget іграшки у святковій тематиці. Здавалося б, звичайні силіконові бульбашки, але діти чіпляються за них моментально і носять із собою всюди. Ці попери компактні, легкі, не займають місця в рюкзаку і виручають у будь-якій в дорозі чи черзі. Механіка тут гранично проста: натискаєш, чуєш легкий клац. Мозок заспокоюється, руки зайняті, і дитина буквально перестає крутитися. Підходить як молодшим школярам, так і підліткам, грають усі, навіть дорослі. Фішка саме цієї моделі – новорічний дизайн: ялинки, сніговики, подарунки, Дід Мороз та інші святкові форми, які роблять pop it не просто іграшкою, а приємним сезонним подарунком. Силікон щільний, м'який, приємний на дотик, забезпечує дуже рівномірне попання і дає відчутний антистрес-ефект. Ідеально як невеликий новорічний презент, доповнення до основного подарунка або сюрприз у різдвяний пакунок. Восьме місце займає подарунок, після якого діти раптом перестають нудитися і починають творити. 3D-ручка для об'ємного малювання з LED-екраном та великим набором PLA пластику. Це саме той формат, де дитина не просто малює на папері, а буквально будує фігурки в повітрі, створює свої прикраси, підставки, маленькі іграшки та будь-які фантазійні форми. У комплекті йде сама ручка, підставка, кабель Type-C, захисні напальчники та альбом для копіювання. А головне – величезний стартовий набір з PLA пластику – 100 метрів, 40 кольорів. І цього вистачає на дуже довгий час експериментів. Швидкість подачі регулюється, температура роботи 180-210 градус, а живлення потрібне стандартне 5 вольт. Ручка підходить для PLA та ABS, легкий пластиковий корпус і зрозумілий дисплей.
Дитина бачить температуру, режим, може сама перемикати швидкість і швидко вчиться створювати об'ємні структури. Єдине, на що варто звернути увагу під час покупки, у продавця кілька варіантів комплектів: окремо ручка або ручка плюс PLA. І кольори пластику чи аксесуарів надходитимуть випадковим набором. Це норма для таких комплектів. Але як святковий подарунок, який запускає фантазію і забирає дитину з гаджетів хоча б на годину, працює відмінно. Сьома позиція прилітає з ефектом вау, який діти запам'ятають надовго. Це домашній галактичний проектор, що перетворює звичайну кімнату на маленький планетарій. Тут не про нічник, а саме про космічні шоу. 12 різних сценаріїв від сонячної системи до туманностей, Андромеди, місяця, глибокого космосу та знаменитих знімків Хаббл. Користування максимально просте: вставляєш плівку, вмикаєш, підкручуєш фокус, і на стелі з'являється галактика. Дитина сама розбереться без дорослих. Світло можна змішувати в різних режимах: окремо кіношний проекційний шар, окремо бокове зоряне підсвічування, є обертання, є таймер на годину. Завдяки оновленій HD-оптиці картинка чітка навіть на великій площині, до 5 метрів відстані і до 134 квадратів покриття. Працює тихо, не заважає засинанню, але створює ефект присутності в космосі. Ідеальний подарунок дітям, які захоплюються наукою, простором або просто люблять магію світлових ефектів. На шосту позицію вибивається подарунок, який діти зазвичай хапають ще до того, як коробка встигне відкритися. Конструкторська модель рукавички Iron Man Thanos розміром 32 см. Це не просто цеглинки, а повноцінний DIY набір, з якого виходить культовий Nano Gauntlet з рухомими пальцями, деталізованою формою та виглядом, що дуже нагадує фільмовий оригінал. Упор тут робиться не на швидке складання, а на сам процес. Діти з азартом збирають кожен сегмент, з'єднують дрібні деталі, формують пальці й отримують величезне задоволення, коли рукавиця починає виглядати як справжня. Модель пластикова, цілком стійка, підходить і для гри, і для того, щоб поставити на полицю як декоративну фігурку. Для фанатів Marvel потрапляння прямо в ціль. Для всіх інших дітей крутий, візуально яскравий подарунок, який качає дрібну моторику і терпіння. Ідеально як новорічний вау-сюрприз, який не просто дістають, а створюють власними руками. На п'ятому місці опиняється подарунок, який батьки оцінять не менше за дітей. Дитячий 4G смарт-годинник LT21 із GPS, відеодзвінками та повним набором функцій для безпечного зв'язку. Це той випадок, коли у дитини є майже смартфон, але без ризику зависнути в інтернеті. Лише дзвінки, повідомлення, трекінг і корисні інструменти. Годинник підтримує 4G, має слот для SIM, працює з додатком Set Tracker, а це означає чітке визначення місцезнаходження, маршрути, геозони і SOS-кнопку. Є Wi-Fi для швидкого підключення, камера для Відеодзвінків і простих фото. Водозахист IP67, переживе дощ, сніг і випадкове занурення в калюжу. Екран 1,4 IPS, кольоровий, інтерфейс адаптований під дітей, а корпус легкий і надійний. Усередині батарея понад 450 мАч, до 2 днів роботи залежно від активності. Є ліхтарик, будильник, крокомір, календар, можливість приймати, дзвонити, переглядати маршрут дитини та навіть дистанційно робити фото з камери для контролю обстановки. Для молодших школярів це один із найкращих подарунків, і практичний, і веселий, і максимально корисний у реальному житті. Це вже не іграшка, а перший реальний гаджет, який дає дитині самостійність, а батькам спокій. Далі у списку подарунок, який у дітей запускає режим «Я пілот, не заважати», а саме компактний квадрокоптер за 18 баксів. Це міні-дрон, який коштує недорого, але дає дитині повне відчуття керування справжнім літальним апаратом, без складних налаштувань і технічних термінів. Модель легка, складана, зручна в управлінні. Зліт, посадка, розвороти, зависання – усе робиться однією кнопкою. Є режим, коли дрон сам тримає висоту, і режим Headless, де не потрібно думати, де в нього ніс, а де хвіст. Він летить туди, куди рухаєш джойстик. Для розваги є 360 градусів перевороти, яскраві підсвітки корпусу і плавний політ навіть у кімнаті. Передня камера видає просте, але приємне зображення. Вистачає, щоб дитина бачила політ із першої особи або знімала короткі відео. Пульт має великий екран, управління інтуїтивне, тому навчання займає буквально кілька хвилин. Як іграшка для новорічних канікул – топ. Дає купу емоцій, не ламається від легких падінь і дозволяє дитині відчути драйв справжнього польоту без ризиків і зайвої технічної складності. Бронзу забирає подарунок, який перемагає всіх плюшевих ведмедиків разом узятих – робот пес із голосовим управлінням, танцями, діалогами та повноцінним керуванням через пульт або застосунок. Це вже не іграшка, а маленький електронний друг, який реагує на команди, вміє співати, ходити, крутити трюки і виконувати запрограмовані рухи. Дитині не потрібно нічого налаштовувати, робот готовий до гри одразу з коробки. Він слухає голосові команди, вміє відповідати, рухається плавно, реагує на дотики і може працювати у режимі програмування, де дитина складає власні танці та послідовності дій. Це дуже займає, особливо допитливих дітей, яким подобається керувати технікою. Матеріали якісні, рухи живі, звук не дратує, а інтерфейс через застосунок дозволяє робити з роботом буквально все. Від прогулянок по кімнаті до цілих міні-вистав. Танці, співи, перекати, різні типи поведінки – усе налаштовується. У підсумку це подарунок із категорії «дитина проводить із ним вечір замість планшета». Ідеально для тих, хто хоче щось технологічне, інтерактивне і реально корисне для розвитку логіки та уваги.
Екс-лідер підбірки займе дитину довше за будь-яку звичайну коробку з конструкторами. Це великий набір магнітних плиток до 300 елементів, з яких можна будувати будинки, башти, гаражі, тварин, транспорт і цілі міста. Це той тип іграшок, де кожен раз виходить щось нове, бо фантазія тут працює без обмежень. Плитки з'єднуються сильними магнітами, тож дитині не треба боротися із замками чи крихітними деталями. Усе тримається легко і надійно. Набір підходить дітям від 3-4 років і спокійно росте до 8+, бо будівлі стають складнішими, форми цікавішими, і навіть дорослі часто підключаються до цього будівельного хаосу. Матеріал міцний, прозорий пластик з яскравими кольорами, кути заокруглені, сертифікація CE. В наборах із великою кількістю деталей зазвичай додають колеса або спеціальні фігурні елементи. Від цього конструкції стають значно різноманітніші. Як подарунок на Новий рік, це золотий стандарт. Розвиває логіку, просторове мислення, дрібну моторику, дає купу позитивних емоцій і абсолютно точно не залежується в коробці. Ну і ось він, фіналіст підбірки, який поєднує навчання, розваги і повноцінну автономність. Дитячий планшет Enry 10 з Android 15, захисним EVA чохлом і збалансованими характеристиками саме під дітей. Це той випадок, коли гаджет не виглядає дешевою іграшкою, а працює як справжній планшет, але з акцентом на безпеку та контроль. Тут стоїть свіжа Android 15 із посиленими дозволами та приватністю. Батьки можуть регулювати доступ, таймери, додатки і онлайн-обмеження. Чохол з амортизуючого EVA пластику витримує падіння, удари і повсякденний дитячий режим «Ой, упало». Підставка вбудована, можна ставити на стіл і дивитись відео без рук. Екран 10,1 дюйма, IPS із захистом від синього світла. Очі не втомлюються, картинка яскрава і чітка. Усередині 4 плюс 4 ГБ розширюваної оперативки, 64 ГБ пам'яті, восьмиядерний процесор A523. Цього вистачає на мультфільми, навчальні програми, легкі ігри та онлайн-заняття. Камери 2 мегапікселя плюс 5 мегапікселей із підсвіткою, а батарея на 5000 мА дає 6-7 годин відео без підзарядки. Для дитини це і універсальний мультимедійний центр, і навчальний інструмент. Для батьків спокій за контент і надійність. Саме тому планшет неспроста опиняється на першому місці новорічної підбірки. У цій десятці ми зібрали не просто новорічні подарунки, а універсальні речі, які працюють на будь-яке свято: день народження, іменини, перший дзвоник чи навіть просто момент, коли хочеться подарувати дитині трохи радості без приводу. Усі ці варіанти перевірені, актуальні та справді дарують емоції, а не пил на полиці. Обирайте те, що зайде саме вашій дитині, і нехай кожне свято буде з правильним вау-ефектом.